Сльози і ридання, з вини моєї всі його страждання. Це ж гріхи мої, хрест йому зробили, шлях до Голгофи терном устелили. Ісусе милий, страстей Твоїх ради, прости, Ісусе, усі мої зради. Ісусе милий, страстей Твоїх ради, прости, Ісусе, усі мої зради.
Я пам'ятаю той день, коли ти сказала: я чекаю дитину. В ту мить, наче перевернувся світ з ніг на голову. Та страшна реальність влилася в моїх грудях з болем. Я можу втратити тебе, тебе, моя єдина кохана дружина. Я дивився на тебе, а скупі чоловічі сльози чи щастя, чи відчаю котилися з моїх очей. Ісусе, ти знаєш, як її кохаю і не хочу втратити. А ти, моя ластівко, відчувши собі нове життя, затулила його своїми крилами від небезпек світу. Ти вирішила народити дитину, навіть якщо буде сплачена найвища ціна, ціна життя. Бідна моя пташка, ти, що за нас терпів рани.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас,
і на віки вічні. Амінь.
Зараз ти, що за нас терпів рани,
Ісусе Христе, змилуйся над нами, і ти, котра з ним терпіла, мати страждальна, молися за нами,
причинись, мати, за нами, до тебе ми прибігаєм. Тепер, несучи хрест, будемо думати про усіх вчителів, усіх вихователів, людей, котрі займаються освітою, котрі передають молодому поколінню дітям.